Знаєте, є така проста істина: запобігти пожежі завжди краще, ніж потім її гасити. Звучить наче очевидно, правда? Але за цими простими словами стоїть ціла система знань. Тож давайте розберемося, з чого складається ефективна профілактика і як насправді захистити і себе, і те, що нам дороге.
І ось тут, мабуть, ключовий момент. Коли ми говоримо про пожежну безпеку, ми не стільки про речі говоримо, скільки про життя. Тому що ефективна профілактика – це, зрештою, про збереження найціннішого.
Отож, перший розділ. Давайте одразу зануримось у те, чому пожежна безпека – це не просто якийсь там набір правил, а абсолютно життєво важлива система для будь-якого приміщення. Це, власне, і є головна думка. Замість того, щоб героїчно долати наслідки катастрофи, набагато розумніше діяти на випередження. Це, без перебільшення, найефективніша стратегія, яка тільки може бути у боротьбі з вогнем. Добре, рухаємось далі. Аби щось попередити, треба розуміти, звідки воно береться, правда ж? Тож давайте з'ясуємо, що найчастіше стає причиною пожеж. І от питання: що ж є тим самим головним винуватцем? Відповідь, до речі, може декого здивувати. Але вона, ну, просто критично важлива, щоб зрозуміти, куди саме спрямовувати наші зусилля. Так, якщо поглянути на цю таблицю, то бачимо, що причини можна, так би мовити, розкласти по поличках. Тут і природні фактори, як от блискавка, від яких ніхто не застрахований, і технічні несправності. Всі ми чули про коротке замикання, і для всього цього існують свої рішення. Але статистика тут невблаганна, є один абсолютний лідер, який випереджає всіх інших. Так, це саме він, людський фактор, недбалість, якась проста помилка, ну або відверте ігнорування правил. Саме це є головним джерелом небезпеки. А це означає тільки одне – найпотужніший інструмент профілактики – це наші з вами знання і наша відповідальність. Окей, з причинами розібралися. Це вже, можна сказати, пів справи. Але що з цим робити? Як побудувати той самий надійний захист? І відповідь криється у системному підході. Що це таке? Уявіть собі, що це не просто набір інструментів, а цілий механізм, де технології та дії людей працюють як єдине ціле, де сучасний датчик диму ідеально поєднується з добре продуманим планом евакуації.
По суті, ця система стоїть, так би мовити, на двох ногах. З одного боку, це техніка, це наші очі і руки, сигналізації, спринклери, датчики, перша лінія оборони. Але вся ця розумна техніка мало що варта без другої складової – організаційних заходів. Це інструктажі, тренування, чіткі плани дії. І тільки коли ці дві частини працюють разом, як одне ціле, ми отримуємо реальний захист.
Все це звучить логічно, правда? Але як це виглядає на практиці, у реальному житті? Давайте відійдемо від теорії і подивимось на один дуже показовий випадок, де все спрацювало як треба. І от як розвивалися події. Крок перший – іскра. Звичайне коротке замикання в електроустановці. Але тут же, буквально за секунди, крок другий. Система не спить, спрацьовує пожежна сигналізація. Далі в гру вступає людський фактор, але вже з правильного боку. Персонал, який знає, що робити, швидко й організовано евакуюється. І поки люди прямують у безпечне місце, техніка робить свою справу. Автоматична система пожежогасіння вже стримує вогонь. І який результат? А результат, власне, говорить сам за себе. Життя людей врятовані, матеріальні збитки мінімальні. Оце і є той самий системний підхід в дії. Не на папері, а в реальності, де він найпотрібніший. Добре, ми розібрали причини, систему і навіть реальний приклад. Давайте тепер підсумуємо найголовніше, що варто винести з нашої розмови. По-перше, і це найважливіше, людський фактор. Саме наша поведінка найчастіше стає причиною біди, а отже, знання і уважність – це наш головний щит. По-друге, ефективний захист – це завжди система, де техніка та організація доповнюють одне одного. Ну і, звісно, будь-яка система потребує догляду, тому регулярні перевірки – це просто must-have. І головний висновок, мабуть, такий: профілактика – це не просто рядок у бюджеті, це без перебільшення інвестиція в найцінніше – у безпеку і життя. І наостанок, просто залишмо тут одне питання для роздумів: наскільки підготовлене те середовище, де ми живемо і працюємо? Бо справжня безпека, вона починається не тоді, коли виє сирена, а задовго до цього. Вона починається з обізнаності та відповідальності кожного з нас.
Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежне обладнання від компанії «Пожежна безпека України» ви можете на нашому сайті євросервіс крапка ком крапка ю а.